Андрій – ветеран російсько-української війни. Волинянин став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, де воював у місті Дебальцево. На другий день повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року Андрій, не вагаючись, знову взяв до рук зброю.
Перший раз я був в місті Дебальцево в дві тисячі чотирнадцятому році, ось, а в повномасштабній війні я вже, можна сказати, вступив на другий день війни. Ось пішов, спочатку були в роті охорони Ківерець, а потім вже пішли по такому шляху вже фронтовому. Це був Соледар, потім Куп'янськ, звільнення Харківщини, ось в Бахмуті теж приймали участь в бойових діях, а потім вже звільнився.
Нині чоловік звільнений зі служби і вирішив відкрити власну справу. Бізнес обрав доволі незвичайний – це оренда електроскутерів.
Ідея виникла дуже цікаво. Ось я поїхав на горотерапію, це МЕТНГО, громадська організація проводить, і побачив у місті Львові, як кур'єри крутять педалі, там, ну, їм дуже жарко, незручно, ось. І думаю, я займаюся шість років вже ремонтом електровелосипедів, думаю, блін, класно би їм би запропонувати було щось електричне, щоб полегшити їхню справу. Ось, я підійшов до одного, до іншого, попитався, розузнав, скільки вони хочуть проїжджати на одному заряді. Вони сказали, що в районі ста кілометрів проходять. І тоді вже перша думка спала, щоб зробити електровелосипед і здавати їх в оренду.
Але електровелосипед виявився невитривалим, тому вирішили зупинитися на електроскутерах. І цей вид транспорту, як виявляється, користується неабияким попитом. Найчастіше такі електроскутери орендують працівники компаній, які займаються доставкою їжі. Зараз по Луцьку їздить таких вісім електроскутерів, що належать Андрію. Мінімально його можна орендувати на тиждень, ба більше, кожен скутер можна відстежити у додатку, якщо його, наприклад, захоче хтось привласнити.
От в порівнянні з велосипедом, це зручність, по-перше, що можна положити сумку, і кур'єр її не возить на спині. Це розгружає вже його, якби це, він не так фізично втомлюється. І так само навантаження на ноги. Тут ноги просто поставив, не треба крутити педалі, нічого. Так само ми зараз на зиму обладнуємо його рукавицями, щоб не так холодно було.
І на Луцьку волинянин не збирається зупинятися. Розповідає, з нового року закуплять ще електроскутерів і їхня загальна кількість буде уже сорок одиниць. Ветеран війни планує запустити оренду ще й у Рівному та у Львові.
Перший стартап я розвивав за власні кошти, ті, які я якби заробив, будучи на фронті. Ось. А далі я став учасником конкурсу від ветеранського фонду, я його переміг, ось, і ми взяли вже великі інвестиції на розвиток.
Тож ветеран війни Андрій не планує зупинятися на досягнутому, а й надалі розвивати власну справу.